Усім привіт! Маємо посилочку. Посилочка доволі цікава. Тут чай. Набір, да? Замовляла.
Ні, це не набір.
Тут чай, який не чай.
Та він чай.
<laughs> Ну, він чай. <laughs> Да. Зараз будемо дивитися. Давай, відкривай. Так. Дивіться. Це що там десь цукерку дали? То чай.
Ні, то, то чай, це все чай.
Ага, це все чай. О, дивіться.
Це все чай.
Ви бачили, що такі чаї?
Це пуер.
Це пуер.
Да.
Це пуер.
Це з рисом пуер.
Це з рисом. Чай. Це що?
Н- Не знаю. Це вони в подарунок, походу, дали, це я не замовляла.
Компі... Ком... Комплі...
Комплімент. Це вони якийсь чай подарили просто.
Комплімент. Ага, це якийсь чай подарили.
Не знаю.
Так, це в нас що?
Це білий з жасміном, розслабляючий.
Білий з жасміном, розслабляючий.
Ну, це чай. Ну, типу, якийсь там.
А то що не чай?
А, то пуер.
<laughs>
Ну, то теж чай, но то пуер.
Ну, коротше, якщо вип'єш його, то хорошо стає, да?
То бадьорость, а, ц...
<laughs> Бадьорість.
а ця заспокійлива.
А це заспокійливий. Так, все, поняли. Далі.
Це водяний ельф.
Водяний ельф.
Да. Якийсь там улун. Я не знаю, що таке улун.
Який ми будемо пити зараз? Вже чайник поставили кипити. Це?
Це е, теж якийсь пуер з чимось.
Ну, то це все китайське, да?
І це пуери. Це пуер з лотосом, з хризантемою і ще якісь, не пам'ятаю.
Во!
Ну, теж пуер.
Поняли?
І це пуер.
Як, як іде прогрес? Ви вже в пакетиках ні? <laughs> Ми вже будемо отакі чаї пити.
Та ти просто відкрий, відкрий, покажи, який він красивий.
Давай, розпаковуй, бо ж люди поняття немає.
Воно, будемо за...
Вони думають, що конфети тут, а прикалуємося з них.
Ні, ну в мене руки трусяться. Це пуер.
Нічого. Бачите, так, розпечатай.
Це білий, білий жасміном, типу заспокійливий. Якраз воно після тренування буде добре йому.
Це одну на кружку, да?
На чайничок.
На чайничок. Ага. Одна ця штука на чайничок.
Поняли? Це отакого. Така штучка прийшла. Цікаво. Цікаво будемо дегустувати китайські чаї.
Ну, це ви попробуйте теж. Це водяний ельф.
Водяний ельф, то що, може ми цього водяного ельфа будемо пробувати зараз?
Ну, це, це він, походу, заварка, мабуть. Такий він якийсь. Не знаю. Цей пресований просто, то хз. Зараз я скажу.
Це теж пресований якийсь.
Водяного ельфа я зараз
Це водяний ельф, це темний улун. Що це?
Улун.
І що це таке?
Це чай.
Чорний. Ага.
Угу. А, це, е, це червоне, це подвійна троянда. Пуер. Пуер, подвійна троянда. Ну, в інтернеті он хай ведуть.
Пуер, що це?
Пуер. Натуральний ферментований чай без добавок та ароматизаторів. Багатий на вітаміни та поліфеноли, амінокислоти.
Угу.
Ось так.
Поняла? Так, улун – це традиційний китайський чай, що за ступенем окислення стоїть між зеленим та чорним чаєм. Ступень окиснення улунів коливається від тридцяти до сімдесяти процентів. Ну, коротше, новеньке будемо пробувати. М. Ми всі звикли до наших пакеточних чаїв. А тут така приколяха. Чайник зараз закипить, будемо пробувати. Будемо цей улун. Чи, ні, напевно, цей. Це воно пресоване. Ось так. Ну що, ну, ну листя пресоване поки що відчувається. Запаху нема ніякого. Тільки сушене листя пресоване. Е, замовляли ми ось тут.
Це дочка побачила, каже, мам, давай візьмемо, попробуємо, що ці китайські чаї. Напевно, воно цікаве. І щас подивимося, що тут. Ось це з рисом. Бадьорість надає. Ну, це смачно пахне. Ніби як горішки тут. Ну, таке, їсти хочеться, ну. <laughs> Ну, таке воно своєобразний вкус. Горіхи. Ніби рису не відчувається. І знаєте, як ото макух. Хто пробував макух? Щось таке. Це воно все пресоване. Це ось одна ця штучка на чайничок. Зараз будемо заварювати. Ще правильно приготувати цей чай китайський треба. Все, знімаємо наживу. Перший раз таке будемо пробувати. Значить, обдали кип'ятком. Тепер цей листочок сюди заливаємо. А скільки заливати? Ну, хай буде так. А скільки заливати? Так, листок розтворився трохи. І тепер його треба воду зіляти, типа промити. Так, все, промили цей листок, воно там розпарилося. І тепер заливаємо знову окропом. Все, і написано від хвилини до п'яти треба, щоб воно настаювалося. Не видно там через цю железячку. Що там? Ну, коротше, там десь отакий чай. І його можна, коротше, ще пару разів заварювати, але лишати його без води. Тобто оце все заварку ви зливаєте, а то лишати в сухому вигляді і потім знову ще заварювати.
Все, будемо зараз пити чай. Взяла спеціально
Скляну.
скляну, <laughs> дочка переводить, бо я хотіла сказати стекляну. <laughs> Бачиш, що я мовчу, думаю, як це перевести на український. Скляну у кружечку. Зараз наляю, щоб ми бачили чай. Ой, неудобно трошки, незручно одною рукою знімати, другою.
Зелений.
Так, це у нас зелений чай. Ось такий яскравий. Все, будемо пити, пробувати зараз, що він там у нас. Ну,
Пахне чим.
з ромашкою. Ромашка. <laughs> Обикновенна ромашка заспокійливий. Можливо, я не розумію тонких вкусів китайців. Ромашковий чай. А стільки замороки у нас як. Траву бурян кинули в кип'яток, воно заварилося, все, зцідили, п'ємо. А тут цілий ритуал китайський по чаєпітію. Я вам показала, но в українському варіанті. <laughs> Ну, на цьому все. Зараз будемо пити чай китайський по-українськи. <laughs> На цьому все. Усім бажаю всього найкращого, мирного вечора, бо знімаємо вже на дворі в нас ніч. До нових відео.
А, чи робити з пуером?
До зустрічі, га?
Чи робити з пуером?
Що з пуером робити? Ти хочеш?
Ну, следующее відео.
А, ну якщо напишуть коментарі, чи хочуть подивитися, як цей пуер виглядає з рисом, то я зроблю відео. <laughs> Обов'язково завтра зроблю, якщо будуть коментарі, що покажіть слідуючий варіант чаю.
Пуер.
Ну, я ж кажу, пуерчик. Все, до зустрічі.